Отже, наступний наш крок – це розв'язування задач на тему поняття вектора. Перед нами номер 1211. У ромбі ABCD діагоналі перетинаються у точці О. Укажіть рівні вектори, початки і кінці яких знаходяться у точках А, Б, С, Д та точці О відповідно. Вашій увазі пропоную вектори, яких початок у точці А. Тобто А, Б рівний йому відповідно Д, С, А, О рівний йому О, С, тому що діагоналі перетинаються, точкою перетину діляться пополам. А, Д і рівний йому Б, С. Це лише для точки А. Відповідно, для точки Б, С і Д все те саме. Якщо точка А є кінцем відповідного вектора, то маємо вектори. Якщо тут було АБ, то тепер у нас буде вектор БА і відповідно рівний йому СД, ДА і рівний йому СБ, ОА і рівний йому СО. Таким самим чином будуть такі ж рівні вектори, які будуть починатися у інших точках інших вершинах нашого паралелограму. Якщо ж взяти точку О, то тут будуть кілька пар рівних векторів. Наприклад, О, Б та Д, О. Але ці два вектори не будуть починатися у точці О. Точка О для одного з них буде початком, а для іншого кінцем. Точно так само А, О та О, С. Вони також між собою рівні, як перетнуті між собою дві діагоналі паралелограму. Наступне завдання. Точки М, Н і П відповідно середини сторін АБ, БС та СА трикутника АБЦ. Потрібно вказати вектори, початки і кінці яких знаходяться у точках А, Б, С, М, Н, П і для яких ці вектори мають бути рівні вектору МН. Ми розуміємо, що МН – це середня лінія трикутника АБЦ. Відповідно, у неї будуть два рівні її вектори. Середня лінія має бути паралельною до нижньої основи трикутника. В даному випадку це основа АС. Отже, якщо ми посередині поставимо точку П, то в нас буде два вектори, які лежать на цій прямій АП та ПС, які відповідно будуть рівні вектору МН. Усі ці три вектори будуть між собою рівними.
Колінеарні до вектора АБ. АБ має ще два, які тут до нього колінеарні. АМ та МБ. Також можна говорити про те, що в нас є ще протилежно напрямлені вектори, які також мають сюди відношення. Тобто АБ протилежно напрямлений з вектором БА. Так, вони різні два вектори. Просто вони співпадають, в них співпадає, наприклад, початок і кінець тут, початок і кінець тут. Далі АБ також колінеарний і протилежно напрямлений до відповідних векторів. Так, якраз це і буде відповіддю ось тут. Співнапрямлений з вектором СА. СА, М, Н, М, П, А. Вони співнапрямлені, тому що дивляться в одному напрямку і, відповідно, з вектором МН лежать на паралельних прямих. Так. Протилежно напрямлений до вектора МП. До МП протилежно напрямленим буде ПМ, НБ, СН і СБ відповідно. Так, наступне завдання. Визначити вид чотирикутника АБЦД, якщо вектори BC і АД колінеарні і їхні модулі не рівні між собою. Те, що вони колінеарні, означає, що вони лежать на паралельних прямих, адже це чотирикутник. На одній прямій вони лежати не можуть. Отже, маємо перед собою фігуру, дві паралельні прямі намальовані синім, пряма BC та АД. Відповідно, вектори BC та АД також. Перед вами трапеція, адже дві сторони паралельні, дві інші паралельними бути не можуть, тому що різними є, відповідно, довжини BC та АД. Точка Д знаходиться ось тут, просто коли намалювалася, трошки з'їхала. Так, йдемо далі. У прямокутнику ABCD діагоналі перетинаються у точці О. Відомо, що модуль АБ дорівнює 5 см, а модуль АО дорівнює 6,5 см. Знайти модулі векторів BD та АД. Досить часто модулі визначаються за чотирикутником за відповідно властивостями. Якщо ми маємо прямокутник ABCD, то BD Ми можемо обчислити наступне. Так як в нас BD та AC – це діагоналі нашого прямокутника, діагоналі перетинаються, точкою перетину діляться пополам, причому вони між собою є одинаковими. Отже, ось ці маленькі частинки в них одинакові. Ми маємо, що модуль АО дорівнює 6,5. Відповідно, модуль BD – це два таких модулі, тобто 2 помножити на 6,5. Звичайно, якщо рахувати по векторах і по величинах, які тут додаються, то це здається трошки неможливим. А так як ми знаємо, що мова йде про прямокутник, знаємо про властивості прямокутника, то ми можемо визначити, що модуль BD дорівнює 13 см. Що ж з модулем АД? Модуль АД ми можемо визначити з будь-якого прямокутного трикутника, який ми тут маємо. Так як BD в нас вже є, то можемо використати прямокутний трикутник BAD. В ньому за теоремою Піфагора АД – це один з невідомих катетів, який дорівнює BD в квадраті відняти АБ в квадраті. Звичайно, нам би було це досить важко зробити з векторами, знову ж таки, але ми знаємо, що це прямокутник. Отже, таким чином, модуль нашого вектора BD дорівнює 12. Маємо 13 см та 12 см відповідно. Наступне завдання. Відомо, що АБ дорівнює ДС. Які ще рівні вектори задають точки А, Б, С та Д? А, Б, Д, С. Ми розуміємо, що вони між собою рівні. Якщо ми їх поставимо на одному рівні, тобто буде А, Б і Д, С, то будемо мати прямі. Ці прямі між собою також вийдуть паралельними. Таким чином, ми бачимо, що перед нами прямокутник. Ну, це не квадрат, тому що BC не обов'язково має бути таким, як АБ. Це вони тут в мене такі просто вийшли. Отже, які ще вектори рівні задаються ось таким розміщенням. Нагадую, що це лише прямокутник. Тобто в нас будуть рівні вектори BC і AD, DA і CB. Ну, наші задані АБ та ДС будуть визначати також два рівні вектори БА та СД. Також ми розуміємо, що це прямокутник, отже, в нас тут з'являться інші вектори, але це вектори будуть, наприклад, діагоналями BD та АС. Якщо б ми ще посередині поставили цю точку і могли цю точку використати, то також би були інші вектори, які задаються цими точками. Але нам потрібна би була ще одна точка, якої в нас поки що немає.
Дано чотирикутник ABCD, відомо, що вектори АБ і СД колінеарні, та модуль АС дорівнює модулю БД. Визначити вид чотирикутника. Ну, якщо це все уважно намалювати, то вид чотирикутника нам вже зрозумілий. Але все ж таки, АБ і СД. АБ і СД. Колінеарні вектори, в яких АС дорівнює БД. Звичайно, можна би було намалювати їх трошки вище, тобто мова би йшла, наприклад, про чотирикутник А, Б, С, Д. І, відповідно, рівні раз, два. Діагоналі чотирикутника між собою рівні. Отже, ми маємо прямокутник як мінімум. Також можемо сказати, що це паралелограм, адже прямокутник може бути паралелограмом. Якщо ми намалюємо їх косо, то ми будемо мати паралелограм. Тому в загальному ми можемо сказати, що цей чотирикутник є паралелограмом, адже побудований, принаймні дві його протилежні сторони побудовані на паралельних прямих. Ці сторони ще й між собою рівні, тому ми маємо паралелограм. Так, йдемо далі. У прямокутному трикутнику АБЦ, кут С дорівнює 90 градусів, медіана СМ дорівнює 6 см. Знайдіть модулі векторів АБ і АС, якщо кут А дорівнює 30 градусів. Це один з прикладів, коли задачу з векторами досить легко розв'язати через звичайні геометричні принципи. Отже, у нас прямокутний трикутник АБЦ, також кут С 90 градусів. Нагадую, що це варто описувати вдано, написати, яку фігуру саме нам дано і з чим ця фігура особлива. Також, що інше в цій фігурі в нас побудовано. Медіана СМ, її величина 6 см та кут, один з кутів нашого трикутника дорівнює 30 градусів. Потрібно знайти відповідно модулі. Отже, розв'язуємо. Трошки пригадаємо собі, що ж ми пам'ятаємо про прямокутний трикутник та, відповідно, медіану. Медіана є радіусом описаного кола. Пам'ятаємо, що точка М в даному випадку є серединою гіпотенузи АБ. І, відповідно, АМ, МБ та МС – це радіуси, відповідно, описаного кола. АБ дорівнює сумі ось цих двох величин, тобто АМ та МБ, тобто, відповідно, сумі двох шестірок, що дорівнює 12. Таким чином маємо, що модуль АБ дорівнює 12. БС – це катет навпроти кута 30 градусів. Він дорівнює половині від гіпотенузи, тобто маємо, що у нас БС дорівнює 6 см.
Маємо рівнобедрений також трикутник, це також можна використовувати в деяких задачах, ну конкретно тут це без потреби. Просто нагадую, що цей трикутник є тут в даному випадку рівнобедрений. Отже, BC дорівнює 6 см. Так. Навіть не те, що рівнобедрений, він ще й рівносторонній. Так, а це наша невідома сторона, модуль вектора, якого нам потрібно знайти. За теоремою Піфагора, знову ж таки, підставляємо, маємо, що наше АС в квадраті дорівнює 108. Звичайно, повний квадрат з нього не добувається, тобто корінь квадратний з 108 – це 6 коренів з 3. Тобто 36 помножити на 3 – це 108. З 36 корінь добувається – це 6. Отже, модуль нашого вектора АС дорівнює 6 корінь з 3. Модуль вектора АБ дорівнює 12. Відомо, що МО та дорівнює ОН. Доведіть, що точка О середина відрізка МН. Доведіть обернене твердження. Якщо точка О середина відрізка МН, то МО дорівнює ОМ. Отже, почнемо з першого. Спробуємо це все побудувати. Маємо МО дорівнює ОН. Отже, ці два вектори, вони зобов'язані лежати на одній прямій. В них іншого випадку немає. Ця розова лінія знизу – це просто позначення для того, щоб чітко визначити, де ця пряма знаходиться. Насправді можна було її ось так намалювати, але не хотіла, щоб вони перекривалися. Тобто це означає, що вони лежать на одній прямій. В даному випадку її можна взагалі звідси забрати. Так. Доведіть, що точка О середина відрізка МН. Якщо МО дорівнює ОН, то це і є середина відрізка. Тому що ці два вектори, якщо вони рівні, зобов'язані лежати на одній прямій. Тому що точка О одночасно не може лежати на двох паралельних прямих. Так, друге. Якщо точка О середина відрізка, точка О середина відрізка, тоді ми маємо, що МО дорівнює ОН. А модуль векторів відповідних – це і є відстань між цими точками. Отже, ці дві відстані рівні, ці два модулі між собою рівні. Напрямок буде визначатися відповідно за стрілочкою МО та ОН. Якщо мова йде про модулі, то ми могли їх місцями і переставити, модуль від цього не змінюється. Отже, ми з вами розглянули найпростіші задачі, які можна використовувати при векторах. Все решта на наступних уроках. Дякую за увагу! Все буде Україна!